Отже, шкільна служба порозуміння, що це таке і як вона повинна функціонувати у школі? Модель шкільної служби порозуміння сформувалася як підхід до створення безпечного середовища в навчальних закладах. Зауважу, що у Харківській гімназії №13 нещодавно була створена така служба завдяки підтримці адміністрації закладу та успішній співпраці соціально-психологічної служби з учнівським самоврядуванням. Нам вдалося за короткий термін провести інформаційну кампанію та навчити і підготувати учнів-медіаторів, готових розв'язувати конфліктні ситуації в учнівському середовищі. Координатором шкільної служби порозуміння, звичайно, може бути практичний психолог або соціальний педагог. У нашому випадку даний проект супроводжується під координацією соціального педагога. Звісно, для того, щоб впроваджувати проект відновного підходу або відновних практик, необхідно пройти спеціальну підготовку та оволодіти особливими навичками згідно рекомендованих стандартів. Проте проблема розв'язання конфліктів є настільки важливою, що ми вирішили володіти даними технологіями самостійно та разом з нашими учнями освоювати програму медіації однолітків, опираючись на рекомендації Українського центру порозуміння та науково-методичного центру практичної психології та соціальної роботи. Під час побудови цієї моделі в гімназії розуміння її ефективності поширилося і набуло особливого значення. І не тільки як інструменту розв'язання конфліктів в шкільному середовищі та допомоги адміністрації гімназії в попередженні негативних явищ, але і як дієвого підходу до встановлення атмосфери поваги і співробітництва в спільноті учнів, вчителів, батьків. Найбільш відомою процедурою, яка використовується в шкільній службі порозуміння для досягнення цієї мети, є медіація однолітків. Хочу наголосити, що медіація – це добровільний і конфіденційний процес, у якому нейтральна третя особа, тобто медіатор, допомагає сторонам знайти взаємоприйнятний варіант вирішення ситуації, яка склалася. А медіація однолітків – це процес розв'язання конфліктів між школярами за участі нейтрального посередника, функції якого виконують спеціально підготовлені старшокласники, медіатори. Прикладом процесу медіації може слугувати гра на гітарі, коли музикант за допомогою такого пристрою, як медіатор, виконує музику, де в якості координатора виступає сам музикант, а в якості медіатора є пристрій медіатор, за допомогою якого він координує гру на струнах інструменту.
Під час проведення медіації сторони повинні дотримуватися таких важливих принципів. Один із них – це принцип добровільності, в якому кожна зі сторін добровільно бере участь у переговорах і усвідомлює, що рішення може бути досягнуте тільки шляхом співробітництва. Також принцип відповідальності, де сторони несуть відповідальність за прийняте рішення та його виконання, а медіатор – за процес дотримання правил та принципів процедури. Принцип нейтральності, коли під час процесу медіатор не приймає позицію жодної зі сторін, не оцінює їх, а однаково допомагає обом сторонам. І принцип конфіденційності, коли усе, що відбувається на медіації, не розголошується ні медіатором, ні сторонами, за винятком ситуації, коли сторони самі виявили бажання поширювати таку інформацію. Хоча це не єдиний вид діяльності шкільної служби порозуміння, але він є одним із основних способів реагування на конфліктні ситуації в шкільному середовищі. Більш детальніше про координацію діяльності шкільної служби порозуміння ми ознайомимося у другій частині нашого семінару. А зараз я вам розповім, що таке відновний підхід і відновні практики. Відновний підхід – це підхід для розв'язання конфліктних ситуацій, який передбачає відновлення порушених внаслідок конфлікту зв'язків. Він надає можливість швидше та ефективніше будувати гармонійне та толерантне середовище у спілкуванні між учнями, учителями, а також батьками. А відновні практики – це відновні процедури та процеси, головною метою яких є вирішення спірних та проблемних питань. Відновні практики гарантують результат лише тоді, коли усі, хто має відношення до цього процесу, мають можливість висловити свою думку і приймати рішення, які б задовольнили усі сторони конфлікту. Також головна мета відновних практик полягає у тому, що вона сприяє становленню доброзичливої атмосфери, зниження рівня агресивної поведінки серед підлітків, формує толерантне ставлення один до одного. Наголошую, що проект відновного підходу або відновних практик впроваджується лише шляхом створення шкільних служб порозуміння. Шкільна служба порозуміння – це команда підготовлених учнів-медіаторів, які допомагають своїм ровесникам розв'язувати конфлікти мирним шляхом, використовуючи в роботі відновні практики, медіацію однолітків і коло. Основна діяльність шкільної служби порозуміння базується на принципах відновного підходу, який передбачає повагу до особистості, віру в її здатність вирішувати конфлікти у найкращий для себе спосіб. Учасники конфлікту активно залучені до процесу обговорення та самостійно приймають рішення щодо подальших дій. Тому медіатор – це не суддя, не порадник, а той, хто допомагає спілкуватися.
Відповідальність у стосунках та стосовно інших, процес переговорів побудовано таким чином, щоб учасники конфлікту мали можливість зрозуміти один одного, усвідомити власні вчинки та наслідки, до яких вони призводять, тобто власну відповідальність. Атмосфера довіри і поваги сприяє тому, що учасники конфлікту охочіше беруть на себе зобов'язання щодо виправлення ситуації або відновлення стосунків. Віра в кожну особистість та її здатність змінюватись. Вирішення конфлікту за участю медіатора побудовано як процес переговорів партнерів, а не суперників, що сприяє засвоєнню учнями іншої конструктивної моделі розв'язання конфліктів, яку вони можуть використовувати в майбутньому. Також зупинюсь на перевагах застосування медіації однолітків в роботі шкільної служби порозуміння. Головна роль у вирішенні конфліктів шляхом медіації в навчальному закладі покладається не на дорослих, а на самих школярів, які, звичайно, отримують відповідну допомогу і підтримку від своїх дорослих колег. Таким чином, медіація однолітків покладає відповідальність за вирішення конфліктів на самих учнів. По-перше, коли учні мають можливість допомагати вирішувати конфлікти між своїми однолітками, зменшується ризик виникнення непорозумінь між поколіннями, адже завжди існує проблема того, що старші нав'язуватимуть молодшим своє бачення та способи вирішення певних проблемних ситуацій. У свою чергу, учні-медіатори постійно спілкуються зі своїми ровесниками і знають, що може стати причиною конфлікту, що переживають сторони конфлікту. Крім того, атмосфера стосунків довіри та взаємного розуміння між представниками одного покоління встановлюється набагато швидше, ніж між представниками різних вікових груп. По-друге, всі люди, залежно від вікових особливостей, мають різне бачення та підходи до вирішення конфліктів. У випадках, коли над розв'язанням конфлікту працюватимуть однолітки, до уваги братиметься думка кожного. На жаль, коли до вирішення проблемної ситуації підходять представники різних вікових когорт, частіше за все старші нехтують думкою молодих, вважаючи, що їм бракує досвіду. Ровесники більше довіряють один одному, насамперед тому, що не відчувають влади у своєму колі. Під час медіації контроль над ситуацією рівноцінно належить як сторонам конфлікту, так і медіатору. Вони працюють за принципом рівний рівному, який є дуже ефективним завдяки тому, що стосунки будуються як суб'єкт на суб'єкті. Також ровесники в ролі медіаторів викликають у конфліктуючих сторін повагу та шанобливе ставлення. Спостерігаючи за врівноваженою та впевненою поведінкою медіаторів, сторони конфлікту налаштовуються на позитивне сприйняття ситуації та серйозного підходу до її вирішення. А той факт, що школярі у вирішенні конфліктної ситуації не стикаються з авторитетом дорослих, а отримують допомогу від ровесників, налаштовує їх на прийняття таких послуг та надання згоди на співпрацю. Дуже позитивно сприймається й той факт, що під час, здається, простої розмови зі своїми ровесниками конфлікт часто знаходить вирішення. Тому я вважаю, що дані аргументи свідчать на користь впровадження медіації однолітків у навчальному закладі. Безумовно, це позитивно впливатиме на загальну атмосферу стосунків як в школі, так і поза її межами. Головною метою шкільної служби порозуміння є проведення інформаційної кампанії у навчальному закладі щодо її діяльності та навчання учнів-медіаторів, які ефективно можуть впливати на вирішення конфліктів. А зараз я зупинюся на тому, що означають терміни вирішення конфліктів, коло, переговори, програма медіації та інше. Вирішення конфліктів – це процес вирішення спору або конфлікту людьми для відповідного задоволення їхніх інтересів, результати якого є для них прийнятними. Коло – це відновна практика, що сприяє залученню до вирішення проблеми усіх зацікавлених осіб та забезпечує їх активну участь у обговоренні ситуації та прийнятті рішень. Медіатор-учень. Учень гімназії, який пройшов відповідну підготовку з медіації, має необхідну кваліфікацію і може полегшити процес врегулювання спорів між учнями, застосовуючи медіацію. Переговори. Процес пошуку та обговорення можливих рішень з метою досягнення домовленості щодо проблеми конфлікту, в якому беруть участь принаймні дві особи. Програма медіації однолітків. Програма загальноосвітнього навчального закладу, яка готує та підтримує учнів-медіаторів з метою запропонувати медіацію як один з інструментів регулювання конфліктів у школі. Координатор шкільної служби порозуміння. Це особа, яка пройшла відповідну підготовку за рекомендованими стандартами, які координують поточне функціонування шкільної служби порозуміння. Таким чином, я спробував довести до вас своє бачення щодо діяльності шкільної служби порозуміння. І хочу зауважити, що даний проект дійсно заслуговує на увагу, тому пропоную впроваджувати його у навчальних закладах як один із найпрогресивніших методів роботи по вирішенню конфліктів.